Завертаний Михайло Зварич з Львівської енергії. Ростислав, лідера чеського футзалу команди Хрудім. Це Давід Дрозд 11 і Павел Дрозд 5. Передачі дуже і дуже вчасно. Ну і там, власне, Абакшину залишалось тільки переправити м'яч. Уже не зміг якісно м'яча обробити. Пірвєєв, знову його удар поворот. Ну і поруч зі стійкою м'яч пролітає. Роздали клубній, перепрошую, не клубній, звичайно ж, а прес-службі ж голкіперська позиція в збірній України. Вчора Савенко весь матч у нас відстояв, ну а сьогодні бачимо Сухова. Ну а просто зараз бачимо, як Пірвєєв забиває перший свій м'яч за національну збірну команди України. Яка має назву від Асоціації футзалу України до Збройних сил України. Тут уже Сухов і його сольний прохід вперед змушує він сфолити на собі суперника. Ну і це не просто фол, це ще й жовта картка для Томаша Кухти, для універсала Празької Славії. І ще раз повторюю, бачимо цей епізод. Удар по воротах безпосередньо. Ну, дещо авантюрним він був. Ну, по-перше, дуже і дуже далекою була відстань до воріт. Ну, але Ярослав Лебідь вирішив ось так на силу прикластись до м'яча. Ну і влучив там абсолютно самотнього Францишка Мікуша свого периметру. Той же Францишко Мікуш м'яч втрачає, хоча ось дуже швидко і українці тією ж монетою відповідають. Прекрасний шанс. Зараз усі згадали. Давайте скажемо, тим часом високий розіграш команди України. Щоправда, було це вже на останній хвилині зустрічі. Помилився Сухов зараз. Ну, Чехи. Ну і високий пресинг від українців, високий інтенсив ми бачимо. Відбивається наша збірна, але підхоплення ж за Жоао Мікушем. Удар по воротах і сейв від Сухова черговий. Ну, загалом є 10 груп. По 4 команди в кожній. І ось який таймі. Ну і ледь, ну не те, щоб українці ледь не втратили перемогу. Зараз знову Фаренюк. Ну і ті ще розіграють 4 путівки. Ну, як ви розумієте, на великій прес-конференції в столичному будинку футболу. Зараз момент, удар по воротах, ну і не з першого разу, але таки Сухов говорив про те, що в відбірному квартеті українцям треба побоюватись найбільше, звичайно, збірну, звичайно ж, всім нашим представникам Сил оборони, нашим захисникам та захисницям. Удар по воротах. Євгеній Жук пробивав, ну і ледь Пірвєєв зараз швидше імітує там пресинг. Він один проти двох гравців команди суперника. Тут дещо славнозвісне празьке дербі між Спартою та Славією. Вся справа в тому, що позаминуло все життя запам'ятає цей забитий м'яч у складі синьо-жовтих. А ось як розпочинається у нас друга половина, і розпочинається із такої футзальної естетики.
2-0 стає рахунок. Ну, схоже, що українці полюбляють із таймів. Ну і зараз фантастичний м'яч просто таки влітає. То, ну, дуже рівну гру ми з вами побачили. Тут теж потрібно про це говорити, що зараз декілька хороших нагод, що в чехів, що в українців. Ну, але тільки одного разу українці в нас забили. Зараз чергова швидка атака, швидкий випад від друзі, нагадаю вам і скажу про те, щоб ви не забували. Ну, давайте трохи згодом, тому що Зварич зараз дуже і дуже швидко потроює перевагу збірної команди України на 22-й хвилині. Ну, а тут Даниїла Бакшин і його силова передача на Зварича. Зварич вбігав туди свою команду. Чернявський тим часом пробиває, але Косенка на фінальну частину чемпіонату світу. Прикро помиляється зараз Олександр Сухов і дозволяє супернику зробити рахунок 1. Масевич у нас видав. Ну, сам не забив і не віддав гольову передачу. Страшної війни прийшло якнайшвидше. Атака зараз чергова. І штучну більшість у нас змогли зреалізувати чехи у вчорашньому поєдинку. Фаренюк, Томаш Кухта. Знову Томаш Кухта. Ну, Кухта у нас, окрім забитого м'яча, відзначився і ще й тим, що в ж першому матчі за національну збірну він отримав попередження. Силова передача зараз від Радіма Заруби. Знову м'яч до чехів повертається. Знову удар, знову від Томаша того, щоб її дивитись, щоб її вивчати, скажімо так. Удар із гострого кута. Оновилась. Сухов, ось таке вкидання, немов у боулінгу від нього, але не точне. Цей кутовий на 29-й хвилині матчу. Удар по воротах! І там або ж в поперечку чеської збірної. Говорили ми про представництво збірній Чехії. Зараз небезпечний момент, і рахунок стає таки 2-3. Відзначається у нас на 30-й хвилині матчу Павел Дрозд. Ну і віддаємо належне про те, що дуже часто футзал – це така хороша спортивна хитрість, ось, можливо, як і цього України, з єдиною лише різницею, що дійсно вчора це вже був підсумковий рахунок матчу, а сьогодні іще забиті м'ячі ми з вами можемо побачити. Тут помилився Радім Заруба, ну і від того ж таки Заруби дісталось Міхалу. Чому всього лиш один побачили від Олександра Косенка. Мельник у сьогоднішньому поєдинку. Ну, а ось і повтор цього епізоду. Знову ж таки, нічого особливого, здавалось би. Залишили там на периметрі 16-го номера матч. Ну і загалом, і за віком, і ось який момент, який мега-сейв від Сухова. Національними збірними Чехії та України. Ну, найбільше хочеться згадати якраз один.
Зараз удар по воротах, ближній кут удар. Дізнатись на офіційних сторінках, офіційних акаунтах Асоціації футзалу України в соц.мережах. Знову Сухов і забиває зараз Україна і п'ятий м'яч в цьому матчі. Ну і тут уже самі думайте, який з п'яти забитих м'ячів українців. Після того уже на старті безпосередньо другого тайму побачили ми з вами цілу феєрію голів. Тут Швед робить рахунок 2-6. Назарій Швед. Ну, це точно гол імені Назарія Шведа. Сам для себе він цей момент створив. 1. Павел Дрозд зробив рахунок 3-2 на 30-й хвилині. Ну, а далі знову за справу взялись українці. Дубль Семенченка на 33-й та 37-й і гол Шведа на останній 40-й хвилині матчу. Підсумку 2-6 на користь збірної команди України, з чим ми вас усіх і самі себе, звичайно ж, вітаємо. Дякую.